Закликав знищити два мільйони українців. Проти депутата Держдуми Р Ф Олександра Журавльова, який особисто брав участь у бойових діях на сході України, відкрили ще одне кримінальне провадження. Раніше йому вже повідомили про підозру за участь у голосуванні про визнання Кремлем незалежності Л Д Н Р. Тепер спецслужба зібрала додаткові матеріали.
З початку повномасштабного вторгнення він регулярно приїжджав в Донецьку область. Там посадовець увійшов до складу незаконного збройного формування, так званого угруповання «П'ятнашка».
Депутат активно знімав ролики для соціальних мереж, виходив в етери пропагандистських каналів, де заявляв, що використання ядерної зброї проти українців ледь не обов'язкове.
Перебуваючи у лавах окупантів, він інспектував тимчасово захоплені українські населені пункти та виступав одним із головних ньюзмейкерів Кремля, включаючись в ефіри пропагандистських телеканалів з фронту. Крім цього, він розгорнув широку агітаційну кампанію на підтримку збройної агресії Р Ф проти України. Під час пропагандистських заходів Журавльов публічно закликав до інтенсифікації так званої денацифікації та знищення двох мільйонів українців.
За першою статтею Журавльову вже загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років або довічне ув'язнення. Нові ж обставини слідчі кваліфікують ще за двома статтями, які стосуються участі у незаконних збройних формуваннях та публічних закликів до агресивної війни. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.